Привіт, мої любі українці і гості України. Ви вже знаєте про новину щодо вбивства ТЦКшника в Пирятині Полтавської області.
Підійшов чоловік в балаклаві, почав вимагати, щоб той поклав чи віддав зброю. Військовослужбовець, звичайно, відмовився. Після цього майже впритул було здійснено постріл.
І, що цікаво, всплили деякі цікаві різносторонні думки.
Цивільна особа дозволила собі підняти зброю на військовослужбовця. Він в 23-му році був сам мобілізований. Рішенням ВЛК був визнаний обмежено придатний, тому був мобілізований до ТЦК.
Командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий назвав вбивство військовослужбовця, він не уточнив ТЦК чи не ТЦК, в тилу червоною лінією, яку не можна перетинати, і жорстка реакція влади – це єдина можлива реакція, що може бути в цій ситуації. Тобто жорстке ставлення військовослужбовців до вбивства військовослужбовця в тилу. З думкою командувача, на хвилинку цілого генерала, це дуже серйозна людина. Я погоджуюсь, саме як з думкою військовослужбовця, який сьогодні піклується про свій особовий склад. Для нього це дійсно неприпустимо, що будь-яка людина в формі гинула сьогодні від цивільних, яку вбивали просто в тилу. І він правий на 100%. Але, розумієте, існує інша думка – думка народу. Тому що, якщо сьогодні Драпатий заявляє, що має бути жорстка, жорстка реакція влади, жорсткий розголос в суспільстві цього вбивства, тоді люди задають питання, а чому немає жорсткого розголосу суспільства, коли цивільні гинуть в приміщеннях ТЦК? А потім чомусь ці вбивства цивільних людей, ну знаєте, видають нібито це як нещасний випадок.
Жодних виправдань немає будь-якому вбивству всередині України з мотивів, тим більше того, що людина не хоче воювати або мститься, можливо, представникам ТЦК. Це означає, що жодних виправдань не може бути. Але це знову ж не означає, що представники ТЦК, наприклад, да, можуть зневажати там права свободи громадян, то треба шукати варіанти для того, щоб їх дотримуватися, для того, щоб під час здійснення своїх функціональних обов'язків не страждали честь і гідність громадянина України, бо цей громадянин має воювати за Україну, яку він має поважати.
Ось таке питання сьогодні у людей. І тому ця, знаєте, заклик до жорсткої реакції суспільства трошечки є несправедливий.
Хай найгірше буде ТЦК, але А тут не можна ставити на одну шальку терезів ці два види зараз, які ми оцінюємо. В одному місці злочин, в іншому місці далеко не бездоганна робота, і якщо в іншому місці теж є злочин, то я з вами цілком згоден. Цей злочин – це скоріше винятки, аніж правила. Правопорушень достатньо багато. Погано, коли не знаходять варіанти, як з ними боротися. Погано, коли у нас є приклади бусифікації і насильницької мобілізації. Це точно теж не робить країну сильнішою і не робить солдата сильнішим.
І друге, що сьогодні турбує людей, знаєте що? Те, що сьогодні народ, згідно з тих коментарів, які ви пишете і мені особисто кажете по телефону під час своїх звернень, не сприймає ТЦКшників як військовослужбовців. Тому що для людей сьогодні військовослужбовець – це захисник вітчизни, якому треба просто допомагати всім, чим можна. А ТЦКшник – це людина, яка жорстоко порушує права людей. І саме ТЦКшник сьогодні в глазах народу – це людина, яка в мирний час отримає заробітну платню і має йти захищати сьогодні цих людей. А сьогодні ТЦКшники, на думку народу, так, вони цього не роблять. Вони сьогодні ховаються за спинами цих людей. Тому сьогодні народ не сприймає ТЦКшників як захисників. Розумієте, про що йде мова? І тому, звісно, що ці дві думки військовослужбовців і цивільних людей будуть різнитися. Більше того, я навіть знаю, що багато військовослужбовців не сприймають ТЦКшників як військовослужбовців. І я знаю, що багато військовослужбовців сьогодні думають саме так, як думає народ. Добавлю особисто від себе. Я взагалі проти будь-якого вбивства. Неважливо, в тилу, не в тилу. Тому що саме те, що люди сьогодні навчилися жити між собою, відрізняє нас від тварин. Якщо ми не хочемо бути тваринами або вчиняти як той самий ворог, ми не маємо сьогодні підтримати вбивство. І неважливо, хто то буде, ТЦКшник, чи то буде гвалтівник, чи то буде просто якась людина, і це буде нещасний випадок, наприклад, в ДТП. Розумієте? Неважливо, будь-яке вбивство, я категорично проти будь-якого вбивства. І я думаю, що ті, хто дивляться цей канал, підтримають мене і не будуть мене строго судити за те, що я сьогодні просто не взяв і не почав казати: а, правильно зробили, того ТЦКшника вбили і так далі, далі, далі. Ні, це неправильно. Тому що ми з вами сьогодні маємо мати певну мораль, так як українці, і маємо дотримуватись закону. І якщо ми з вами будемо, не дай Бог, радіти вбивству будь-якому, чим ми тоді будемо відрізнятися від ворога?